Виконуємо завдання два з розділу «Діємо» до квеста двадцять три за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Завантажимо графічний редактор Inkscape. Намалюємо зірку жовтого кольору. Виберемо кількість кутів п'ять. І колір контуру також зробимо жовтим. Обернемо. Створимо шар з іменем зірка. Для цього виконуємо шар, шари. З'явилося вікно шари. Двічі клацнемо по імені шару Layer один та перейменуємо шар на зірка. Додамо новий шар. Для цього натиснемо на плюсик. Ім'я шару назвемо круг. Додати. Намалюємо синій круг. Додамо шар з іменем прямокутник. Намалюємо червоний прямокутник. Контур також зробимо червоний. Шар прямокутник зараз на передньому плані. Нам потрібно шар круг перемістити на передній план, а шар прямокутник на задній. Для цього у вікні шари виберемо шар з іменем круг та натиснемо кнопку «Підняти поточний шар догори». Збережемо зображення у власній папці з іменем фігури. Закриємо Inkscape.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!